Приходят четыре женщины. Вот мы пришли, потому что у вас выбиты окна. Я думаю, здрасте. Тут и вы явились.
Воно як бухнуло, ззаді мене стекла летять і все остальное. Внук бідний підхватився: "Бабусенька, де ти? Одівайся, будемо біжати".
Забили пленкой окна, а лоджию этими ДВП нам выдали. Забили и ждем весны, ждем застекления.
З вікнами поки все на шурупах, ну, з тим макаром, що на балконі мінус 4. Холодно, ну, якось живемо, все позаділували, ждемо якоїсь виплати, тоді будемо щось робити.
Ми сюди приїхали з реєстрацією на нашу програму багатоцільової грошової допомоги для постраждалих осіб після ракетного удару, який був тут в місті Південне.
У мене були вибиті вікна двох балконів. Поставили, бо що ж в таку погоду хіба можна так жити, як ми жили, пленочки закриті. Витратили почти 8 тисяч. Сказали прийти за допомогою. От і прийшла.
Буде якась компенсація.
Да, буде якась компенсація.
А взагалі, от як жилося, от пережили цей вибух, ви чули це все?
Ой, я тільки прийшла домой вечором. Думаю, сяду, повечерю та й буду щось робити. Воно як бухнуло, ззаді мене стекла летять і все остальное. Внук бідний підхватився: "Бабусенька, де ти? Одівайся, будемо біжати". Ну от, оділися, втекли і все. І оце до сих пір. Слава Богу, що живі, і слава вообще Богу.
А потім вже плівку вам хтось робив.
Ну, це вже синок, это, внучок мій побіг, то там давали ту плівку, то він взяв плівку, закрили вікна. От такі діла. Ну, ми недовго були. Сестра мені одолжила гроші, то я поставила вікна.
Повибивали, пережили тяжко, но пережили. Ну, как лоджии все пятиметровые, вот эти окна пластиковые вылетели, внутренние вылетели, двери вылетели. Чего, холодно живем, забили пленкой окна, а лоджию этими ДВП нам выдали.
Забили и ждем весны, ждем застекления.
Ви самі робили чи приходили працівники якісь?
Нет, сейчас я вам скажу, я вообще-то ВПО и уже 2 года снимаю здесь квартиру, а хозяева живут в Одессе. Я им сразу в 11, как вот это случилось, я им позвонила, они приехали. Ну, им как власникам видали ці будматеріали, вони зробили самі. А теперь ждем, когда все.
Угу.
Вот это пригласили, и пришла, заполнила, оформляю.
Ага, а що саме тут оформлюють, які там документи потребували?
Ну, справка ВПО, паспорт, идентификационный, то, что я зарегистрирована здесь, я же договор заключала на это. Ну, все такие, что необходимо, я все взяла.
І потім якусь компенсацію вам на карточку мають перерахувати.
Ну да, якась помощь, вона вважається як підтримка після цього вибуху, після цього случаю, що люди пострадали. Так що будемо надіятися на лучше.
А зараз і темно, і холодно в хаті.
Ой, темно точно. Свет выключают одно, а забито-то по-другому. И хорошо, что хоть на какое-то время дают, телефон зарядишь, фонарики зарядишь, пауэрбанк зарядишь. Ну, чтобы хоть как-то существовать. Ничего, выстоим.
Как под церковью, подайте Христа ради. С протянутой рукой. Ну, а как это назвать иначе? Не могут это просто начислить к пенсии, не собирать толпу. У нас толпа показатель, что мы работаем. Вот мы и собрали толпу.
Як у вас справи? У вас повибивало вікна. Як там ви живете?
Паскудно справи <laughs> вікна, я слепой, мне окна что есть, что нету, холодно в квартире. Ну, выхожу утречком на крыльцо, надо что-то делать, окон нету. Идет какой-то мужик, рослый, пожилой, красивый, кому стекольщик. Я говорю, а мне и Бог тебя послал. Пятый этаж, два окна. Ну, он пошел, сделал добротно все, пожилой мужик сделал очень добротно. А потом на следующий день приходят четыре женщины. Вот мы пришли, потому что у вас выбиты окна. Я думаю, здрасте. Тут и вы явились, когда уже все сделано. Вы переплатили. А что, у меня нет окон, я буду экономить на окнах? Ну что, ну переплатил, переплатил. А теперь решили мне компенсировать немножко. Не знаю, сколько, компенсируют или нет, но позже лучше, чем никогда.
Була вдома і дуже страшно, і дитина чуть поранила ногу, бо стала на стекло, бо так вийшло, купалась в ванні в цей момент.
Ну, щось страшно. Чоловіка, слава Богу, бо він собрався вийти на балкон, <laughs> задержала стінка. А я мене викинула з хати в коридор. Волна сильніша, перепугалася, почала плакати. Ну, слава Богу, що живі. До 4 утра стеклилися, ну як стеклилися, заділували це все. Тепер йдемо якусь виплату, дай Бог. А так, слава Богу, живемо.
Ви саме в 17А живете, так?
Да.
І вікна туди, мабуть,
Туди виходять вікна, ну, слава Богу, у нас более, ну як, не сильно пострадало, ну на балконі зараз мінус 4.
А закривали плівкою самі.
Плівкою і фанерою це чоловік робив сам, тому що другим допомагали, є у нас і пенсіонерів багато.
Вчера и с сыном заходили, бо сына эта квартира, он пострадал. Были там 8 градусов тепла, выбиты, лоджия разбитая, оно висит, но не упало геть. И его надо обновлять полностью, и разбитые стекла в кухне и в комнате.
А плівку не ставили чи десь?
Поставили целлофан на окно в комнате и в кухне.
Всіх вітаю, мене звати Василь, я представник міжнародної гуманітарної організації Help, Hilfe zur Selbsthilfe. Це німецька гуманітарна організація, яка діє на території України ще з 2021 року. Ми маємо 4 польових офіси, вірніше, один головний офіс в Києві і 3 польових в Харкові, в Ужгороді, Миколаєві. І саме от наш миколаївський офіс, він охоплює 3 регіони – це Одеську область, Миколаївську область і Херсонську. І ми сюди приїхали з реєстрацією на нашу програму багатоцільової грошової допомоги для постраждалих осіб після ракетного удару, який був тут в місті Південне.
Як саме здійснюється ця процедура? Я бачу, люди заповнюють якісь бланки.
Процедура здійснюється таким чином, що нам передають дані місцева влада за цих осіб. Ми потім всіх визванюємо і запрошуємо на реєстрацію. Сьогодні у нас буде реєстрація і завтра. Люди приходять, заповнюють заяву там про обробку, про те, що вони дають згоду на обробку персональних даних, про те, що вони просять надати одноразову благодійну грошову допомогу. Після цього реєстратор всі документи бере, реєструє. Після цього зарахування коштів буде протягом 2 місяців.
Мгм.
Ми можемо зареєструвати з однієї родини до 3 осіб. Сума грошової допомоги на одну особу 12 тисяч 300 гривень.
Чи є якась підзвітність, тобто чи мають люди на щось певне витрачати ці кошти, чи на будь-що?
Ні, багатоцільова грошова допомога – це в першу чергу допомога фінансова, тобто людина сама вирішує, на що вона їх буде витрачати, але якщо це допомога після прильоту, після ракетного удару, то Логічно, напевно, що ця допомога піде або там на вікна, або на те, щоб на перші якісь потреби, там вода, їжа, тобто по-різному насправді так.
Тобто нема такого, що це там тільки на вікна чи ще на щось, а ну на
Ну, взагалі-то цільове надходження, якби цільове використання цих грошей — це перші потреби, якби, ну, перші потреби людини.
Розкажіть трошки про організацію. Звідки саме ці гроші? Чи це благодійники, чи це якісь державні програми за кордоном?
Дивіться, цей проєкт здійснюється за підтримки Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини.